Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях.
Меня зовут Илья.
Меня зовут Диана.
Женя.
Меня зовут Артем.
Меня зовут Катя.
Я Оля.
Меня Орест.
Я Влада.
Отже, скажіть, чи вірите ви в чарівників?
Я ні.
А чому?
Бо це лише в казках. Я чув.
А на вашу думку, хто такі чарівники?
Це феї.
Це феї. Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Не, ні, не завжди, але буває, що і роблять добрі.
Як ви думаєте, де можна дізнатись побільше інформації про чарівників?
Я думаю, те, що можна дізнатися більше інформації про чарівників на всяких е, виступле... в- виступленнях та ну, казках.
Ем, які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
М, Честно сказать, даже не знаю. М, Как-то особо не смотрел.
А ви?
А, Я не смотрю такие фильмы.
Добре, на вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Ні, не існують, та- та ще ніхто не бачив е, яких-небудь доказів, що чарівники взагалі є.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Ну, кажіть, кажіть.
Е, Ні, неможливо, бо це лише в казках.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
М, Даже не знаю, у меня таких нету. Лично не видел.
Скажіть, а ви любите мріяти?
Е, так, звичайно.
А ваші мрії колись здійснювались?
Так, здійснювалося.
Розкажіть про це.
Е, наприклад, ми, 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 ми. А, наприклад, було таке, що е, у дитинстві е, мріялося поїхати кудись, але це не завжди було дійсним. Але <laughs> ставалося це.
А якби ви стали справжнім чарівником, чарівником та змогли б створити справжнє дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Е, Я б зробила так, щоб всі казали правду та ніхто нікого не обманював.
Дякую. Наостанок мені хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Анастасія. До зустрічі у наступних випусках.